Всім доброго ранку. Сьогодні у нас добрий ранок із кухні. На вулиці холодно. Ми одягнулися. Як ото, ми незламні. Чи холодно, чи що. Ми завжди тут на цій кухні, на вулиці. В хаті нас не утримаєш. Думаю, що з утра треба якийсь сніданок вам показати, який ми робимо, і з вами поділюся. Колись мене просили, щоб сніданки показували. Так, я посмажила хліб, ви можете в тостовниці зробити. Вікуся он бігає. Вікуся, що треба казати?
То Вікусіну тебе.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
І мама, добрий ранок. Для цього нам буде потрібен батон. Посмажила його просто на, на сковорідочки, ну, підсушила. Е, тунець. Я все роблю, дівчатка, на глаз і хлопчики. Подивитеся, сподобаєтеся, будете робити. Ем, яйце одне варене, ем, вялені помідори. Ну, це я від себе додаю. Це ми ем, осінню е, я ем, купила маленьких, бо в нас були на огороді такі всі великі, а маленьких же ж не було, то ми пов'ялили їх. І ви знаєте, вийшло смачно. І ми весь час за них забуваємо. Вони у нас в холодильнику стоять. Як, як згадаю, візьму. Як ні, цей, то до сих пір стоять, нічого з ними ні пропадають, ні зацвітають. Якщо будуть помідори, то покажемо, як ми їх вялимо. І болгарський перець. Так, хлібчик ось у наш, тунець. Ну тут е, тунця столова ложка. От. Яйце беремо варене, і я його тут же розминаю. Ще й не розімну. Лайма вчора чи позавчора вдарила мене по руці, і <coughs> тепер у мене травма. Ну нічого, воно пройде. Так, розминаємо так яйце із тунцем. Будете пробувати на, на сіль, може прийдеться і підсолювати. Все, все це за смаком. Я потім, як уже все добавлю, тоді цей. Так, розімняли. Тепер беремо наш болгарський перець і ріжемо його дрібненько. Так, додаємо сюди перчик наш нарізаний. І я ці вялені помідорчики, вони у нас хоч і невеликої, ну, невеликого розміру, але я їх все одно переріжу. Вони у нас із олівков-, оливковою олією. Тому я сюди більш нічого не маститиму, щоб не було дуже жирне ті бутерброди. От. Так нарізаю і теж туди додаю. Так, все це сюди нарізали. Я трішечки все-таки посолю. Можете додавати перець, я не буду. Може, наша Вікуся з'їсть. Може. Вона таке не дуже, ну.
Можна сюди додати крем-сир. Можна додати трішечки майонезу. Це все йогурта, сметанки, що у вас є. Беремо хлібчик. Я додала все-таки трішки олійки. Ну ви, якщо буде у вас тунець із маслом, я ще раз повторюю, не додавайте, бо буде дуже жирне. Воно може, я оце зробила сухіше, може і не дуже буде триматися, але буде смачно. Я не хочу. Можна було намазати батон просто майонезом. Отак. Там друге. На сніданок, я вважаю, те, що треба. Воно не буде дуже таке жирне. До чайку чи до кави можна випити, і буде ситно і смачно. Так. Дівчатка і хлопчики, ось такий вийшов сніданок. Так що пішли ми з дівчатками снідати. Це дуже смачно. Ну, я вам, я ж вам сказала, якщо не подобається, щоб воно у вас трималося, додавайте крем-сир, майонез, йогурт, сметану. За вашим бажанням. Це дуже смачно. Дівчата, воно мої перві пішли. Я теж зараз буду йти на подхваті. Ідемо садити помідори. Ми вчора їх так і не посадили, тому що такий був вітер, що страшне. Та й дощ, куди там було. То вирішили сьогодні. Сонечко вже так цей трошечки вгріло. Так що ми йдемо бригадою. Вікуся, мама і я. Поснідали, рецептики зробили. Ой, щось в глаз попало. От. І зараз посадимо помідори. Посадили ми помідори. Вікуся бігала, дуже переживала, щоб вона, каже, дитині не дали посадити.
Та дали.
Вон, <laughs> вже дали. Пішла продивлятися там, вже в садку. В общем, вертаємося ми вже в двір. Мама теж поработала, бачите, із своїм, <laughs> своїм стульчиком.
На стульчику на, хорошо.
Вона його не, не покидає. Вікуська прийшла, каже, хух, уже, <laughs> уже заварилася, вже все.
Горох уже хоче.
Я хочу горох.
Уже хоче гороху. Ну, в общем, ще тільки посіяли, вже треба вже нам горох. Ну нічого, скоро буде. <laughs> Хай, хай почекає трішки. Ой, так хорошо у нас тепер тут немає вже в сусідів цих паличок. Ось ще порозроблять та посадять, буде у нас красота тут. От, ідемо ми в двір.
Прийшли, як свої помідори посадили, зварили зелений борщ. Потім тут до мене приходила знайома, <laughs> то трошечки займалися по дому. Це випустили нашу собаку, бігає. У нас тут поряд косять, шум, гам. Ну, як завжди, знаєте, весна, роботи багато, люди працюють. От. Вікуська бігала, гралася, а це вже воно, бабусі каже, давай е, цукерку. Ну, в общем, п'є, е, наварили компоту ще сьогодні, так нам захотілося. Вікуська ось показує вам компот із малини. От, дістали з морозилки, щоб е, порозмерзалося. І ви знаєте, так, я ж вам казала, що в морозилці багато <laughs> ягод. Це зварили, так що тепер насолоджуємося. А, то так от на дворі опять затягнуло. Оце тільки зараз трошечки прекратився вітер. Дощик не капав, слава Богу, але все одно таке вже пасмурне. Лаймочка ось нагулялася, набігалася, язик на плечах уже, да? Прийшла до Вікуськи просить щось. Але ви знаєте, ні бубликів, ні печива не хоче вже їсти. Навірно, наїлася. О, бо то балується. Кожен раз її дивимося. Вже її, звісно, полила, щоб не було ні від блох, ні від кліщів, уже другий раз. То вже, вроді, цей раз хорошо допомогло. Так що отак от ми гуляємо. Вікуся, бачите як? Ха! І Лайма дивиться, нюхає, де, де закинула печення і трошечки була з'їла. Ну, не їсть так, як раніше, ви знаєте, щось таке. Настроєння, мабуть, немає на солодке. Наші квіточки, ті, що ми посадили, дивіться, поприживалися. Ці такі теж гарнесенькі, вже такі порозквітали. І тут. Ці взагалі красота. Гвоздички. І ті, що під хатою посадили, теж всі прийнялися, всі такі гарненькі. Такі, всі, бачите, хоча вчора такий вітрюган був, я так переживала, думаю, боже, поламає. Коли ні, слава Богу. Лайма наша вже зайшла в вольєр, вже вечеряє. Вам, мабуть, чути, як там водичку он п'є. Зараз я вам покажу. Е, розквітли ж наші тюльпани, ті, що Настенька нам присилала, той е, фіолетовий. Зараз покажу. Гляньте, який красунчик. Такий, бачите?
Ці вже ті відквітають, уже ж, вже квіточка така. От. Он іще низенький такий малесенький.
Ну, ви...
От. І ті квітки, які ми з мамою сіяли, вже теж сходять. Так що буде скоро красота. <laughs> Вікуся мені каже: Оля, хочу туди. Хоча ми тут сьогодні були, ну Вікуська ще хоче. От, у нас так багато щавля там і петрушки було, так ми сьогодні там знайомим трошечки <laughs> нарвали, його віддали. Ну, хай люди користуються. Ми, нам воно самим, ну, ми таку кількість не з'їдаємо.
Вона
Так що такі от справи. Ви знаєте, не знаю, як у кого абрикоси зав'язалися, черешня теж. Дивлюся на наш персик. Квіточки то пізніше були, то, може, дай Бог, і не померзли. От. Ну, померз горіх. Це хочу піти подивитися. Вчора я не бачила, а сьогодні, коли рвала ото щавель і петрушку, о, і глянула, думаю, боже, що воно таке на листочках, а листочки такі чорненькі. Я зрозуміла, що воно вже, ну, померзло. О, зараз з Вікусею підемо, подивимося, чи не померзли наші фундуки.
помідори.
<laughs> Жа, шкода буде, якщо змерзли. Вже хочеться, щоб були якісь горішки. У нас Вікуська любить дуже горіхи, якщо чесно. Та й я люблю. Ви знаєте, то ем, я й такі їм волошські, ото цей у нас, до, до речі, є, і ми все ніяк не підемо, їх не наб'ємо. Так, зараз підемо подивимося на ті. Ну, вже здалека бачу, що вроді листочки такі гарненькі, не чорніють. А то прямо почорніло. Не все, але в деяких містах є. Мороз дав про себе знати. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Так, зараз подивимося на нашу красоту і вам покажу. Ось показую вам зараз горіх. Ось дивіться, воно і видно. Бачите, чорненьке, посохло. Бачите, ну може одійде, дасть Бог. Молоденький і так примерз.
Да.
Шкода.
Да.
Так що і так всі, ви знаєте, от всі. А ці фундуки, то, слава Богу, бачу, нормально всі. Будемо надіятися, що отак от, бачите як. І тут горіх померз, бачите, більший, але померз. Так шкода, що ж таке, бачите, який мороз був сильний, пошкодило.
О, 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 ховать, о,
Так що, ну нічого, нічого не зробимо. Як то кажуть, це все природа.
моя, моя, по,
Так, пішли ми в двір, подивилися з Вікуською. Як то кажуть, трошки розстроїлись, ну, ну нічого. Як я завжди і говорю, головне мир і здоров'я. А все інше буде, колись у нас все добре. Привикли ми, що м, щось е, собі робимо, печемо, що вже як купиш в магазині, вже зовсім не таке. Раніше якось воно було все смачне. Чи там дійсно було воно все смачне, чи нам так е, здавалося. От. А зараз що не возьмеш, <laughs> якесь не таке. Дома як приготуєш, то. Так що ось такі у нас діла. Сьогодні справи. Сьогодні ми з дівчатками таке теж е, помідорчики посадили.
Вот она, вот и наша малина.
Цей треба мені ще займатися бур'янами тут навколо, на огороді. В общем, буду займатися. Слава Богу, хоч не так уже тепло стало, вони трошки успокоїлися рости. От. Це вже добре. Менше роботи. От такі от справи. Нам там треба трошечки підкрасити, але ем, боялися, що воно таке захмарилось, що піде той дощ, то ми вже й не красили. О, ну, ще дні в нас є, ще, <laughs> ще будемо займатися. Ой, от такі у нас за сьогодні були події, показували, що ми сьогодні робили.
Вот и мило.
Я думаю, що рецепти ви теж дивилися. От. Так що на сьогодні будемо закінчувати своє відео ми з Вікуською. Да, Вікуся?
Да.
Будемо вже йти відпочивати ми з Вікуською до бабусі нашої, вона десь там на кухні сидить. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на фидека вам капка.